Шановні присутні, сьогодні ми зібралися з вами, щоб провести засідання комісії. Комісія має нашу назву Комісія з питань бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, комунальної власності, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства. На комісії присутні голова комісії Кельник, члени комісії Гривнак, Затірка і відсутній Петренко у зв'язку з тим, що проходить службу в ЗСУ. Запрошені на комісію секретар сільської ради Радчук. Пропоную розглянути порядок денний, на який винесено три питання. Питання перше. Про затвердження уточних заходів до програм Мостівської сільської ради на 25 рік. Питання номер 2. Про внесення змін до бюджету Мостівської сільської територіальної громади на 25 рік. Питання номер 3. Про внесення змін до структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Мостівської сільської ради. Якщо ні в кого немає доповнень, зауважень, пропоную винести порядок денний на голосування. Хто за?
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Порядок денний пропонується винести на сесію. Для більш детального розгляду питань пропоную по першому питанню про затвердження уточних заходів до програми Мостівської сільської ради заслухати Гривнак Асу Степанівну, головного бухгалтера громади.
У зв'язку з внесенням змін до бюджетних призначень змінюються призначення і до наших заходів по програмі соціально-економічного та культурного розвитку. Збільшуються видатки на поповнення статутного капіталу Мостівського КП «Сількомунгосп». Загальна сума становить за рік 1 647 тисяч 09 гривень. Збільшуємо видатки на забезпечення діяльності місцевої пожежної охорони. Сума становить 4 мільйони 529 тисяч 991 гривня. І збільшуємо видатки по благоустрою населених пунктів, по придбанню електролічильника та встановлення цього електролічильника по вуличному освітленню. Загальна сума становить 2 мільйона 153 тисячі 813 гривень. Це такі зміни до уточнених заходів.
Якщо у присутніх немає доповнень, зауважень, пропонуємо винести дане рішення на голосування. Пропонуємо проголосувати за. Рішення прийнято одноголосно, тому виносимо його на сесію. По питанню номер 2 про внесення змін до бюджету Мостівської територіальної громади буде доповідати Гривнак Аса Степанівна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності.
За підсумками роботи та станом на 1.9.2025 року у нас є перевиконання по дохідній частині бюджету. Вносимо зміни до дохідної частини, збільшити доходну частину по коду економічної класифікації 1402 1900 пальне в сумі 1000 гривень, по 1403 1900 24 тисячі гривень, по 1404 0100 акцизний податок 12 тисяч гривень, 1801 0200 податок на нерухоме майно 5 тисяч гривень, 1810 300 податок на нерухоме майно відміна від земельної ділянки 10 тисяч гривень, 180104 податок на нерухоме майно відміна від земельної ділянки сплаченої юридичними особами 23 тисячі гривень, земельний податок 12 тисяч гривень, орендна плата з юридичних осіб 500 тисяч гривень, земельний податок з фізичних осіб 537 тисяч гривень, транспортний податок з юридичних 6200, єдиний податок з фізичних 24 тисячі, єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників, яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній період звітний рік дорівнює або перевищує 75% 120 тисяч гривень, адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень 20 тисяч гривень. Вносимо зміни до доходної частини спеціального фонду, збільшуємо доходну частину спеціального фонду, освітня субвенція з державного бюджету місцевим в сумі 358 800, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти в сумі 84 800. Вносимо зміни до видаткової частини загального фонду і зменшуємо видатки на соціальний захист ветеранів війни та праці на 109 900 по коду економічної класифікації 2730. Надання дошкільної освіти в сумі 214 560 по коду 2275, оплата інших енергоносіїв, економія планових асигнувань в зв'язку з переведенням дошкільних закладів на альтернативне паливо. Надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на суму 777 175 гривень по коду економічної класифікації 2230 продукти харчування. Економія планових асигнувань зумовлена фактичним використанням та наявним залишками продуктів харчування, що склалися у першому півріччі 2025 року. Забезпечення діяльності будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів на 30 тисяч гривень по коду економічної класифікації 2111 заробітня плата, економія коштів за рахунок наявності незаповнених вакансій.
Збільшуємо видатки загального фонду громади по інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення на 109 900. Це, я так розумію, вони вносять зміни, код зміняється. З них 2210, 9900 на придбання квітів, корзин та вшанування пам'яті загиблим, 2730 виплати населенню 100 тисяч гривень для виплати матеріальної допомоги на лікування за рахунок перерозподілу з інших функцій. Організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті ради у разі створення міської, селищної, сільських рад на суму 15 тисяч гривень, з них по 2210 предмети, матеріали, обладнання 10 тисяч гривень для придбання канцелярських та господарських товарів, паперу. 2240 оплата послуг, крім комунальних, 5 тисяч гривень для оплати послуг сторонніх фахівців, поновлення версій програм. Це буде за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду станом на 1.9.25. Організація благоустрою населених пунктів на 20 тисяч гривень. З них код економічної класифікації 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на 15 тисяч гривень для придбання електролічильника для вуличного освітлення, матеріалів, товарів. 2240 оплата послуг, крім комунальних, 5 тисяч гривень для оплати послуг сторонніх фахівців та оплати послуг з підключення та заміни точки обліку. Це буде за рахунок перевиконання дохідної частини. 8130 забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони на 307 тисяч 811 гривень. По коду економічної класифікації 2610 субсидії та поточні трансферти установам, підприємствам, організаціям для придбання запасних частин, виплати зарплати та нарахувань на неї, оплати паливно-мастильних матеріалів, в тому числі бензин та дизельне паливо, будівельних матеріалів, за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду станом на 1.9.25. Здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрам соціальних служб та центрам надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення або перебувають у складних життєвих обставинах на суму 266 тисяч 408 гривень по коду 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар для придбання матеріалів, будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів для проведення ремонтних робіт господарським способом, на придбання ноутбука та принтера. За рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду станом на 1.9.25. Надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на 250 тисяч гривень, з них код економічної класифікації 2111 заробітна плата в сумі 204 915 гривень та 2120 нарахування на оплату праці 45 тисяч 085 гривень для виплати заробітної плати педагогічним працівникам Олександрівської та Лідівських філій Мостівського ліцею.
За рахунок перевиконання доходної частини загального фонду станом на 1.09. Надання дошкільної освіти в сумі 214 тисяч 560 гривень. З них код економічної класифікації заробітна плата 59 тисяч гривень, у 21.20 нарахування на оплату праці 13 тисяч гривень, 22.10 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на 142 тисячі 560 для придбання матеріалів, будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів для проведення ремонтних робіт господарським способом. Надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету 701 тисяча 875 гривень. З них заробітна плата 286 тисяч гривень, заробітна плата обслуговуючого персоналу Олександрівської та Лідівської філії Мостівського ліцею і 21.20 нарахування на заробітну плату 69 тисяч 75 гривень. Код економічної класифікації 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар 340 тисяч 800 для придбання матеріалів, будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів для проведення ремонтних робіт господарським способом. 2272 оплата водопостачання та водовідведення 6 тисяч гривень. Це за рахунок перерозподілу в межах програми. Забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти на 30 тисяч гривень по коду економічної класифікації 2111 заробітна плата за рахунок перерозподілу з інших програм. Код функціональної класифікації 61 11 42 інші програми та заходи у сфері освіти на 775 тисяч 300. З них 2210 предмети, матеріали 48 тисяч, придбання паливно-мастильних матеріалів та запасних частин для шкільних автобусів. 2240, 27 300 оплата послуг крім комунальних. Внести зміни до видаткової частини спеціального фонду, збільшити видатки спеціального фонду бюджету громади по 7670 внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання, внески до статутного капіталу стратегічно важливих підприємств Мостівське комунальне підприємство «Сількомунгосп», централізоване водопостачання та водовідведення на суму 435 тисяч 781 гривня по коду економічної класифікації 3210 капітальні трансферти підприємствам, установам, організаціям. Це буде за рахунок передачі коштів із загального фонду бюджету розвитку до спеціального, до бюджету розвитку спеціального фонду. Джерело перевиконання дохідної частини загального фонду станом на 1.09. Реалізація заходів за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам за спеціальним фондом державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі 358 тисяч 800 гривень по коду економічної класифікації 2230 продукти харчування.
За рахунок субвенції, освітня субвенція з державного, виконання заходів за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якісного гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти в сумі 84 800 по коду економічної класифікації 2230 продукти харчування за рахунок субвенції з державного бюджету. Виконання заходів за рахунок цільових фондів, утворених Верховною Радою Автономної Республіки Крим, органами місцевого самоврядування і місцевими органами виконавчої влади і фондів, утворених Верховною Радою Автономної Республіки Крим, органами місцевого самоврядування і місцевими органами виконавчої влади на 34 тисячі 900 гривень по КЕК 3110 придбання обладнання та предметів довгострокового користування для придбання комплекту комп'ютерної техніки за рахунок залишку спеціального фонду, який склався станом на 1.1.25 року.
Алло, добрий день. Ну,
Стан нормативно-правової бази в даній сфері правового регулювання – це є Бюджетний кодекс України, рішення громади від 3 січня 2025 року про внесення змін до рішення сесії від 18.12.24 року про бюджет Мостівської сільської територіальної громади на 25 рік.
Алло, добрий день. Алло, ми Людмила Мені не до відома, мені давайте
Прийняття рішення про внесення змін до бюджету Мостівської сільської територіальної громади на 25 рік та внесення змін до бюджетних призначень нададуть змогу виконати соціально значимі заходи Мостівської сільської територіальної громади.
11-го. Давайте до там треба написати заяву. 24 сесії, що привезли мені заяву. Ну так, давайте там підпишете Оксану Що привезли Юлія Васильівна дає
Шановні присутні, ми прослухали проект даного рішення, тому виношу пропозицію проголосувати.
Одноголосно.
Одноголосно рішення прийнято, виносимо на сесію. Наступне питання нашого порядку денного – це про внесення змін до структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Мостівської сільської ради. По дане питання нам доповість Ася Степанівна Гринак, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Мостівської сільської ради.
Комунальне підприємство «Центр надання соціальних послуг Мостівської сільської ради» звернулося до сільського голови з клопотанням про внесення змін до структури комунальної установи «Центр надання соціальних послуг Мостівської сільської ради», а саме вивести структури з відділення соціальних послуг за місцем проживання посаду робітника з комплексу обслуговування і ремонту будинків одну штатну одиницю та внести в структури відділення надання соціальних послуг в умовах цілодобового перебування проживання посаду опалювача одну штатну одиницю. На підставі клопотання директора комунального центру вносимо зміни до структури і чисельності комунальної установи Центр надання соціальних послуг Мостівської сільської ради, передбачаючи одну посаду опалювача.
Кількість не змінилась.
Ні, штатна залишилась та сама, тільки внесені зміни і зроблено перерозподіл оцих посад.
Штатна залишилася без змін.
Ту скоротили, цю не ввели.
По даному питанню все зрозуміло. Прошу проголосувати. Да, рішення прийнято одноголосно, тому якщо ні у кого немає ніяких ні зауважень, ні пропозицій, дані проекти рішення виносяться на сесію і будуть розглядатися вже депутатським корпусом.
Одноголосно. Да. Все.
Все, дякую за увагу. У нас все відбулося.
Да.
До наступної комісії.